Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Caddy в Maxi базі одинадцятого місяця сімнадцятого року, перший облік дванадцятого місяця сімнадцятого. Зараз автомобіль має пробіг сто шістдесят три тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сто п'ятдесят кінських сил, коробка передач шестиступінчата автоматична і передній привід. І по комплектації у нас один ключ та пульт від Webasto, сама Webasto, двигун сто десять кіловат і сто п'ятдесят кінських сил, два комплекти колес на дисках з гумою літньою і зимовою, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втоми водія, кондиціонер, підігрів сидінь, екран Bluetooth U S B, режими їзди, коробка D S G шість. Також є допомога під час паркування, задня камера. Оздоблення салону текстиль. Багажний відсік в гарному стані. Також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс, замінено наступного. Саленблоки важелів підвіски і замінено мастило в двигуні та усі фільтра. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В, розрахунок на картку.
Перегляд та тест-драйв можливо у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім, є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна сімнадцять п'ятсот. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємося, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.